Я хочу розпочати із останніх заяв Трампа, який фактично звинуватив Зеленського та Байдена у початку війні. Ось що він сказав, що публікують журналісти. Зеленський завжди хоче купити ракети. Послухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Не можна починати війну проти когось, хто в 20 разів перевершує тебе за розміром, а потім сподіватися, що люди дадуть тобі ракети. Також одна з його сьогоднішніх останніх заяв: війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя. Я щойно прийшов сюди і протягом 4 років свого терміну не мав жодних проблем з тим, щоб запобігти цьому. Президент Путін і всі інші поважали вашого президента. Я не маю нічого спільного з цією війною, але старанно працюю над тим, щоб зупинити смерть і руйнування. Пане Остапе, цікава ваша думка, ваша реакція на це, про що свідчать такі заяви, до чого це все може призвести, що це за тенденція?
Ну, я не знаю, чи тут можна щось додати до давно вже відомого, тому що вся риторика Трампа взагалі є розкрита і відкрита, і вскрита, ну просто вона лежить, як то кажуть, на долоні, навіть без ніяких там фантиків зверху. Тому, звичайно, вся риторика – це не моя проблема, але я її буду вирішувати. Вона, ну, якби вона по суті права. Тобто таке позиціонування його є достатньо правильним, бо він прийшов якби на найгіршу фазу війни на посаду президента США з намірами її припинити, хоча якби за його логікою він до того і не має прямого стосунку, ну так формально десь воно так типу і є. Я би взагалі там, знаєте, чесно кажучи, не дуже там чіплявся за всі ці заяви, це навіть не звучить як звинувачення, це просто звучить навіть безвідносно до Трампа, тому що я розумію, що це прізвище, знаєте, односкладне всіх зразу будоражить і всіх, знаєте, зразу тако шерсть на дибки стає, бо то ж Трамп сказав. А якщо прибрати взагалі, що це Трамп говорить, то ну, ось така, ну я б сказав, не те, що цинічна, така дуже-дуже розрахункова, така навіть не те, що прагматична, раціональна, така ультрапрагматична, ультрараціональна думка, вона, в принципі, вже буде домінуючою для основних світових гравців. І так, ну, якби до того воно йшло. І слово там починати війну, я не знаю, наскільки там правильно це в перекладі, я оригіналу теж не чув. Я би просто поміняв на слово «вести війну». І тоді всі розмислення, всі умовиводи Трампа можна просто брати на озброєння як, ну, поштовх до певних дій. Так? Тому що, ну, він має на увазі, що, ну, перш ніж вести війну проти крупнішого там ворога, на його думку, треба перше зважити всі ресурси, там розрахувати всі свої сили і прорахувати добре таке протистояння в завідомо нерівних, на його погляд, якби неспіврозмірних можливостях, ресурсах, фінансах і розмірах. І, ну, це якби думка не нова, це думка такої прагматичної оцінки, яка вже років так два на Заході взагалі домінує. З цією думкою навіть європейські політичні сили деякі повигравали вибори в своїх країнах Євросоюзі. Тому тут таке діло, тут, якби, тут бігати від цього нема сенсу, тут треба чимось крити. А щоб чимось крити, то тут теж мати треба чим. І ця дискусія – це не про вину. Тому що я мушу це просто таким штрих-пунктиром підкреслити, бо наші люди це завжди сприймають, що хтось звинувачує там Україну чи українське керівництво. Це не про вину. Я взагалі прошу не те, що забути, просто вирвати з корінням це слово. Це не про вину, це не звинувачення. Все це, вся ця логіка, яку дуже так жовчно і дуже невдало всякими такими лексичними зворотами представляє Трамп, їй навіть більше шкодить, ніж допомагає. Вона не про вину, а про відповідальність. Ми не розуміємо цього, тому що ми є безвідповідальні в принципі. У нас влада безвідповідальна, у нас ніхто ні за що не відповідає, у нас нема кого спитати, нема кому спитати. У нас, в принципі, тема відповідальності ніяк не проходить політичні традиції, а в західній традиції відповідальність. Кожна дія, кожне рішення, кожний вибір має за собою не лише аплодисментну частину, а далі включається вже відповідальність. І він якби більше, якщо це переформулювати все, що ви процитували, не з позиції вини, тому що, ну, та хто там кого буде звинувачувати, Боже, то і так все зрозуміло, хто тут нападник, хто тут ворог, хто порушив всі міжнародні там кордони, суверенітети і так далі. Тут все це треба перевести в тему відповідальності. Тобто відповідально підходити до ситуації. Не з позиції, знаєте, ображених чи всі нам винні, що завжди легше, і це собі легше, а з позиції відповідальності, тобто відповідати перед собою, перед своїм народом, якщо йде мова про державного лідера, про державника, за кожне рішення.
за всі розрахунки, якщо вони взагалі є. Ось це більше про це. Но в нас такого погляду на ці всі вислови нема. У нас все одно це закінчиться, і я знаю, це навіть тут і не треба до ворожки ходити. Це все закінчиться, власне, знаєте, таким обуренням і несприйняттям, що це начебто перекладання з хворої голови, там, чи як там, з здорової на хвору, і ще й звинувачення самої жертви. Це для мене звучить більше про відповідальність. Тобто кожен державник має відповідально ставитися до рішень в тих реальних умовах, в яких він поставлений. Ну так от просто об'єктивно. Ну якщо з такого погляду дивитися, то, знаєте, навіть можна і корисні ККД витягувати з таких риторик і тоді вмикати в собі вже більше раціонального, більше прагматичного, так само більше цинічного, а не оце все райдужно ілюзорне, в чому вже третій рік перебувають там наші наративи, ну, зокрема, там, які йдуть від єдиного центру влади. Тому тут як на це подивитися, знаєте, хто хоче бігати вічно в позиції ображених, яких ще раз образили вже в 588 раз, то може собі так це зробити. Якщо хто хоче ККД витягувати з нової світової кон'юнктури, з нових візій війни, з нових поглядів на війну, де доміном потягнеться за цією риторикою також риторика окремих країн і ближчих до нас, я маю на увазі Євросоюзу, то це набагато корисніше і вже дискутувати з такою риторикою, ну, вже якби не на емоційному рівні, а суто на раціональному, аргументованому. І тут є чим дискутувати, тут є що кому сказати, хто тут що не прорахував і так далі. Тому тут, знову ж таки, залежно з якого боку до цього не підійти.
Пане Остапе, але риторика Трампа все одно так змінилася, якщо порівнювати те, що він говорив до виборів і після того, як став <clears throat> президентом США. І з тим, що ми чуємо зараз, чи може така зміна його заяв свідчити про те, що він хоче, чи то намагається, так би мовити, трохи відсторонитися від теми війни Росії проти України і, можливо, вмити руки, мовляв, ну не я це розпочинав, не мені це і закінчувати.
Ну, так, я це якраз і прогнозував. Я прогнозував дуже таку, знаєте, хвацьку спробу, пізніше усвідомлення труднощів при її реалізації і пізніше способи відпетляти від того, що там понаобіцяно, зокрема американському виборцю. Розумієте, тому що, ну, слухайте, його вибирали президентом Америки, а не України, щоб він вирішував війну в Україні. А Америка від нас за 7 тисяч кілометрів.
І, знаєте, тут те, що я зараз спостерігаю, всі ті лавірування, знаєте, це таке, як вуш на пательні, всі ті виляння хвостом, то, знаєте, тут десь трошки примовчати, тут пригладити, тут щось сказати гостреньке, тут на рік продовжити російські санкції, тут, знаєте, тихмакну. Ну, це таке, ось, це є такий, знаєте, політичний серфінгізм. Це серфінгісти завжди ловлять хвилю. Ну, нема хвилі, ну то штиль, ну то на серфінгу ніхто туди не йде купати. Ну, бо тому що катаються, коли хвилі. Ну, от він ловить хвилю і він спробує її створювати. І тут, мені здається, тут все впирається в імовірне, ну, я думаю, що воно вже десь так близьке до майже завершення. Ну, ось така кристалізація усвідомлення Трампом, що вся його затія з розрішенням війни, всі його ті, знаєте, такі брутальні заклики, там чуть не за 24 години все припинити, обіцянки і так далі, це все розбилося, на його думку, як він це буде подавати, і готуємося так це сприймати. Як все це розбилося, буцімто і розіб'ється в небажання двох сторін. Він так це буде подавати. Звичайно, тут велика буде, ну, основна, звичайно, буде Росія тут як винуватець війни, як і не демонструє своє бажання завершувати. Це вже зрозуміло всім. Це треба лише Трампу правильно сформулювати і пояснити і самому собі, і взагалі і своєму виборцеві. Але він все одно буде пояснювати це, знаєте, як то спригування з теми, не вибачте за такий вульгарний якийсь цей приклад, він буде пояснювати якраз, мовляв, небажання двох сторін. Тяжко то дається, коли і тим це не підходить, і тим то не підходить. І взагалі, я думаю, скоро з пюпітра Білого дому скаже щось приблизно такого змісту, що, мовляв, ну ви бачите, ну я от хотів, ну що я тільки не робив, і тих садив, і тих садив, і з тими говорив, і з тими. Ну, не хочу, не виходить. Всім щось не виходить. Таке враження, що то мені, Америці, яка за 7 тисяч кілометрів, найбільше треба той мир. Ну якщо вам не треба, якщо там от всі такі затяті, як він скаже, з пюпітра, і хочете там до нескінченності воювати, як на Близькому Сході, вже сьомий десяток іде війна, ну, звичайно, не в таких масштабах і так далі. І це вже така нерозрішувана екзистенційна війна, вже, знаєте, з домішками взагалі повної безнадії. Ну, то якби це ваш вибір, як він так скаже, ну, якби я хотів це припиняти, пропонував такі варіанти, такі, нікому не підходить, не виходить то все зліпити докупи, ну, то значить, що я собі принаймні галочку поставив, що я спробував, тому що інші і то не спробували.
Ну, це може цим закінчитися. Я не даю оціну, якби я не прогнозую, тому що я думаю, що взагалі ця тема не є до кінця відіграна. Ще будуть все одно остаточні такі фінішні, фінальні спроби якось то все вийти на хоча б, ну, якусь версію там припинення війни, таку пропозицію, яка буде вже остаточною, і на яку хтось не погодиться або ніхто не погодиться. Ось він ще це зробить, я думаю, і вже тоді з чистою совістю переключиться на Китай, переключиться на Іран, переключиться на Мексику, переключиться на Канаду, переключиться на мита, переключиться на ціни на бензин, на внутрішню податкову політику в Америці і скаже, що ну от тепер це в нас буде на куті стола стояти. І ну от це є препаскудний варіант. Тому що взагалі позиціонування, що це вже більше нікому не треба, взагалі тема припинення війни, якщо вона вигорить дотла, якщо вона зазнає величезну фіаско, а це виглядає, тому що вона і на старті була, ну, дуже така романтизовані ті всі спроби, і то, ну, воно так от наскоком, такі екзистенційні війни, так наскоком з шабелькою, воно не вирішується. Тут глибші причини, чого Трамп ніколи не побачить, і йому і нема навіть кому пояснити. То для нас це, в принципі, це один із найгірших розвитків якби, подій і варіантів сценаріїв, тому що коли тема припинення війни вже взагалі нікому не буде треба, всі, умовно кажучи, на світовому консенсусі, ну, ось просто якби погодяться, що це така нерозрішувана, довго, довговічна, довгограюча війна, де просто за щастя буде її хоч якось призупинити, вже хоч на будь-якій лінії, там вже без якихось там особливих ілюзій про справедливе закінчення і так далі. Ну то для нас це ж, ну що, світ все одно навчиться жити з запаленим апендиксом десь там на задвірках. А нам якраз в цьому апендиксі жити десятиліття, ну це теж велике питання, який тут план, яка тут у нас уже стратегія на випадок, якщо дійсно тема припинення війни буде оголошена закритою, проваленою, недосяжною і нереальною. І тоді взагалі тема довговічної війни, вертаємося до публікації генерала Залужного ще в 23-му році на західних медіях, тоді довговічна війна взагалі перетворюється на зашморг, на пастку, з якого, в принципі, то будь-якого прийнятного вже для нас варіанту вже, в принципі, не буде. І це нам і Трамп зараз говорить, зрештою, там, мені здається, тут більшість людей, в принципі, це розуміють, що це варіант просто в нікуди. Ну, ось тут, знаєте, тут ось все крутиться навколо цієї самої якоїсь, знаєте, я би навіть сказав, безнадії. Тому що якщо дійсно вже вся тема припинення війни вигорить дотла зовсім, ноль, ну то, чесно кажучи, там перспективи дуже тяжкі будуть.
А от щодо реакції Трампа на ракетний удар Росії по Сумах, от що він сказав журналістам, мені сказали, що вони зробили помилку, але я вважаю, що це жахливо, я вважаю, що вся війна – це жахливо. На уточнююче питання щодо того, що означає, що вони зробили помилку, Трамп не відповів і попросив журналіста запитати в них, тобто в Росії, та? Вони помилилися, послухайте, запитайте, ну це я так, запитайте їх, це війна Байдена, знову ж таки, це не моя війна, каже Трамп.
Я не знаю кого.
Чому, на вашу думку, є така реакція?
Ну, я не знаю, я тут не я розумію, я теж не знаю. Ну, тобто, я ці обривки і уривки якихось думок, а я, чесно кажучи, коли, ну, то, вибачте, що я це теж порівнюю, коли я чую якісь такі обривки думок, які щось там, людина собі щось думає, думає, а з того, що вона думає, знаєте, такий от маленький хвостик вилізе, там, він щось скаже, а то, що він перед тим думав, то тільки він знає. Воно мені, в принципі, взагалі нагадує риторичні прийоми нашого президента. Там такі самі якісь обривки, таке щось таке, от таке сумбурне таке, що там багато значень і ніхто не може зрозуміти, якби, що починали і до чого це все йде. Тому я тут, чесно кажучи, ніяк взагалі не коментую. Оцю таку м'якість, як наші люди це бачать в Трампі, таку м'якість, таку, знаєте, ну, якби відсутність якоїсь твердої позиції, цю безхребетність, я це списую і пояснюю ще якраз отими не до кінця догазованими, не до кінця дотиснутими, не до кінця допрацьованими, такими допханими, отими спробами все ж таки вийти на якесь рішення по припиненню війни, бо ця тема ще поки офіційно не закрита, поки на цьому не поставлено жирний хрест. І це буде більше хрест все ж таки на наших перспективах і шансах, бо війна то точиться на нашій території здебільшого і нашою ціною наших ну, і ресурсів, і життів, і міст, і всього. І тут про Суми і Кривий Ріг не доводиться навіть всує згадувати. То ну, ось, якщо на цьому вже жирний хрест поставиться, тоді буде якась більш, напевно, ну я так думаю, однозначніша оцінка, там, засудження і так далі. Це в законах дипломатії так завжди прописується. Поки не закрита тема контакту навіть з паскудною стороною, там, сатанинською, все одно є певне табу на такі різкі випади в її сторону. Оця історія має просто закритись. Коли ніхто не буде в обов'язках і в зобов'язаннях контактувати з сатаною, Тоді вже можна буде його якось там поливати, не знаю, там, чим там поливається, щоб воно вже нарешті здохло. Ну а поки ще тема не закрита, поки контакти відкриті, поки переговорний процес відкритий, поки в ньому також фігурує і Україна, тому що Україна в це кооптована в цей переговорний процес. Поки ця тема ще відкрита, то всі, ну, зокрема Америка як арбітр, який себе проголосив арбітром, має таке якби зобов'язання, ну, якби так, витримувати паузу і триматися так, ну, максимально коректних оцінок. Якщо це закриється, ну, тоді побачимо іншу риторику, і тоді якраз буде і найбільш цікаво, чи ця риторика буде різка і засудлива, чи ця риторика так і лишиться якоюсь такою м'якою, типу це ваше діло і так далі. Ну, нам вже до того, тоді вже, чесно кажучи, і діла не буде сильно. Тому от відповідаючи на ваше питання, я просто це пояснюю тим, що тема переговорів не закрита. Коли вона закриється, напевно, буде інша риторика. Або не буде, ну, то побачимо.
А от якщо дивитися на це з іншого боку, тому що теж про таке говорять, от той факт, що Росія нахабно демонструє всім те, що їй байдуже на будь-які мирні дипломатичні зусилля, домовленості, припинення вогню, перемир'я. Чи наближається адміністрацію Трампа і його самого до усвідомлення того, що з Путіним неможливо домовитись, скажімо так, по-доброму? Чи наближається Трампа до того, що він погодиться, що Путін навмисно б'є по українських містах, а відтак, що, можливо, його позиція в цій війні зміниться?
Я маю на це велику надію, і це дуже добре і правильно вами сформульоване запитання. Я маю на це, власне, велику надію, що ці певні ілюзії, романтичні погляди у бік Кремля, з яким можна на рівних там вирішувати там якісь такі глобальні питання, вони потрошки розсіюються, розвіюються. І, зрештою, ми по таких уже більш гостреньких випадках ми вже це бачили. Тому що, ну, це ж минулого тижня вже ж була заява така вже більш гострувата стосовно Росії, що, мовляв, там Трамп щось не дуже сильно задоволений. Потім була там, ну, продовження тих санкцій ще на рік, це теж крок. Тому це усвідомлення, я думаю, формується. Але тут, напевно, ще я так можу припустити, я ж теж не можу це знати, хіба можемо припускати збоку, на це дивлячись, на ці всі удари, ці всі дуже демонстративні, такі, якби, які, ну, можна трактувати як таке зумисне, таке, знаєте, порушення всіх переговорницьких взагалі, якби, самих по собі ідей. Ну, бо тут, знаєте, одною рукою, типу, якісь перемовини, а другою рукою ще більше ракет і в найстрашніших формах. Це є доволі типова для таких випадків, от, ну, такого, я не знаю, такого карального чогось, що Росія завжди демонструє. В неї це взагалі якась каральна операція, і вони цього навіть не приховують, цим впиваються навіть, ну, як і всякі такі гаспиди, вони ж живуть на цих страшних енергіях. Воно просто це є демонстрація сили, яка, я не знаю, як Трампом трактується. Тобто, я думаю, що він може навіть, я так можу припустити, він може це сприймати, оці всі удари по Україні, як демонстрацію Росією, що буде, якщо не буде там схилена Україна до тих певних вимог, поступок, які Росія викатує по цих перемовинах. І викатила ще раніше, і ці, в принципі, вимоги не є там сильно новими, бо, ну, позицію Росії стосовно умов закінчення війни там вже років два вона якби відома. Тому я так можу припустити, що Трамп, напевно, просто як демонстрацію того, що буде, якщо оці всі удари трактує. Нам від того, звичайно, не легше, але тут чи воно ляже в оте розуміння, з чим є Росією, чим є Росія, наскільки вона як сторона перемовин. А Путін до того дуже довго йшов, він же прям марив тим, щоб йому хтось дзвонив, щоб з ним розмовляли, щоб він відчув себе знову, повернувся в коло тих світових лідерів. Та? Ось, як сторона перемовин будь-яких контактів, якою є Росія, чи Трамп розуміє, що це ошуст, ну, що це є просто цинічний кидалова, чекіст, який не має якоїсь, ну, такої благородної етики, наприклад, як має переговорник з західного боку будь-який, тому що це все ж таки це зовсім інша традиція. Так? На це, напевно, потрібен час, я не буду тут фантазувати. От мені здається, що всі ці удари це просто є завжди під час перемовин з точки зору сильнішої сторони, а себе Росія так позиціонує, і я так думаю, що і Трамп так це бачить. Він же ж постійно на цьому наголошує. Но ця сильніша сторона, вона завжди хоче ще більше, якби показати свої руйнівні там можливості, смертоносні, щоб вже точно переконати слабшу сторону там на якісь певні поступки. Це брудно дуже. Це брудно, криваво, це, я не знаю, тут можна багато слів підбирати. Наскільки це в Трампа ляже в уявлення, що то по-іншому треба, ну, то хіба треба буде його питати, але я думаю, ми невдовзі там в межах місяця, я думаю, вже будемо бачити. Бо то вже так трошки назріває. Вже будуть, я думаю, вже буде трошки прояснення в частині того, чи він взагалі якісь висновки робить, з ким він має справу, чи ні.